Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні я хочу розпочати своє відео досить цікавої теми. Як на мене, блогери дивляться один одного садові, також черпають досвід у інших, і це є нормально. Не конкуренція, звісно, але те, що ми ж також, нам ж також подобаються садові екскурсії, нам подобаються огляди садів, та ще й, крім того, рослини, які зростають в інших, а можуть поселитися в нашому садку. Для нас незвичні, але ми так знайомимося один з одним, навіть товаришуємо, навіть підтримуємо один одного. І я хочу розпочати саме своє відео з каналу моєї подруги Етно-Еко-парк. Мабуть, цей парк і стимулював мене до того, щоб я стала садовим блогером. Пані Ніла не тільки вирощує, але й пропонує дуже цікаві рослини, дуже за гарними цінами. Це трудолюбива, енергійна і взагалі неординарна жінка. Жодного відео я не пропустила, які були на її каналі. Весною радію з нею весняними квітами, а потім дивлюся, які далі новинки з'являються, як нові території освоюються, як життя вирує у новому, створеному недавно етно-еко-парку. Це так цікаво, це так захопливо, і кожна оглядова екскурсія для мене є щось новим. Ера Фазенда. Пані Олена з Дніпра має надзвичайний дорослий сад. Мені до неї ще дуже далеко, тому що рослини там неординарні, цікаві, підібрані, доглянуті. І кожне відео це теж є своєрідне відкриття для мене, тому що пані Олена дуже цікаво розповідає, у неї надзвичайні гейхери, хости, сортів тьма тьмуща, і взагалі рослинки всі такі цікаві, трави особливо також. Ну, у них свій клімат, звісно, щось відрізняється від нас, але можна почерпнути дуже багато. Трудолюбива, цікава, неординарна жінка. Bob's Garden, сад декоративних рослин, знаходиться у моїй кліматичній зоні. Для того мені, звісно, найцікавіше. Бачу, як дівчата е, садять щось нове, таке екзотичне. А я думаю, подивлюся, як зростає в пані Олі, а тоді буду садити собі. Бачите, ось який плюс інших блогерів, які також працюють над такою тематикою, як ти. Досить цікава дача, яку вони недавно почали створювати. Досить смак гарний і взагалі цікавий канал. Наша україночка, але за кордоном Мені подобається пані Наталі відео тим, що вона дуже багато подорожує. Мабуть, і я разом з нею, так як змоги такої немає в реальному житті, я можу подивитися і парк садів, і можу подивитися інші садки, які створюють європейські сім'ї. Це дуже пізнавально і це дуже цікаво. Сама пані Наталі дуже людина теж творча, у неї сад, сад доповнюється весь час, а ми беремо щось собі. Пані Наталя всім про все, трудяжечка, людина, яка досить багато-багато працює для того, щоб красу від неї мали і ми. Вона теж пропонує багато рослин, а в основному це багаторічники, але ще й вона є королева насіння, як на мене. Я теж недавно отримала від неї насіння, це надзвичайно. Мені теж подобається, як вирощує вона з насіння розсаду, я щось вчуся у пані Наталії, і теж для мене це цікаво. Завжди ціни демократичні, занадто демократичні, але скільки вкладено праці, скільки вкладено праці у цей сад. Життя навколо краси. Пані Світлана Розарій, для неї теж фаворитами є лілейники. Теж пропонує рослини, які можна придбати, самі лілейники, гейхери, все по сортах, все дуже охайно, все дуже чітко. Пояснює, як все обробляє, в неї просто все розкладено по поличках. Ну, для мене це теж досить цікаво. Монтує різні цікаві відео і новинок, які придбала, теж щось дивлюсь у неї, наприклад, хебе мене скімія, пієриси, було цікаво спостерігати. Садові екскурсії. Ну, звісно, підкупляє сама й назва. Подобається, що показує сади, інші сади, не лише свої. Але, крім того, й створений сад її – це щось надзвичайне. Її гірка в українському стилі. Її тіньовий сад просто вражає. Хоч він такий молодий, але таку колекцію зібрати за короткий час – це просто неймовірно. Досить цікаві і закордонні відео, можна подивитися все-таки, як сади планують інші люди, щось запозичити, щось взяти для себе. Мені дуже імпонує, особливо її колекція очитків, колекція рокарію. Ну і буває ось у гостях у різних також садоводів, показує нам, які в нас в Україні надзвичайні люди, які вони працьовиті, які винахідливі. Ну, просто дивишся і дивуєшся. Пані Оля, кучерявий сад. Колись написала пані Олі, що я коли дивлюся ваші відео, то, мабуть, якби ви були вчителем-біологом, я б на ваші уроки ходила з задоволенням. Наскільки позитивні відео, наскільки вони гумористичні, наскільки цікаві, ну, звісно, і величезний досвід. Особливо досвід у посадці, обробці, догляду троянд.
Ну, і колекція троянд, звісно, вражає. Хоч я не трояндар, але з яким захопленням постійно дивлюся, коли аналізує певні сорти пані Оля, і я вже собі від неї, вам таки треба, звісно, я вже деякі сорти придбала і посадила. Теж досить різноманітні поради щодо обробки, щодо боротьби з різними хворобами, з різними шкідниками. Тут потрібно теж конспектувати і конспектувати кожне відео пані Олі. Сад її не лише троянди, досить багато інших рослин, цікавих. Квітне зеленіє. Пані Юлія теж стала для мене подругою. Теж я їх поряд поклала, певно, два цих канали, тому що гумористичної більше оповіді я не чула ніде. Кожне відео – це своєрідний фурор. Пані Юлія може пересадити свій сад за короткий час і створити знову по-новому. Це дійсно вражає, це цікаво. А яку колекцію вона зібрала цього року багаторічників і, до речі, виростила їх з насіння. Її розсада, яку вона показувала, мене просто вражала. Я не розуміла, як можна добитися таких результатів за декілька місяців. Її теплиця – це щось було феєричне. Досить цікава розповідь, досить цікаві створені квітники, різноманіття. Ось те, що мені подобається на каналі у пані Юлії. Ну і, звісно, її пропозиції. Її посилочки, які я отримувала, це було просто приємно, не те слово. Все просто зі смаком, все доглянуте. І з якоюсь такою теплою душею відправлено, що <laughs> жодна рослинка у мене не пропала, а прижилася і тішить мене у своєму садочку. Ось. Скільки було цікавих дельфініумів, скільки було пересадок на цьому каналі. Можна багато почерпнути для себе, саме як поєднуються рослини у саду. Так, методом проб, але досить цікаво. Пані Оленочка Онопрієнко, її сад квітне просто надзвичайно. Кожен раз милуюся, як вона з вікна дивиться на сад, і думаю, о, вікнами в сад. Пані Олена не лише показує рослини, вона досить цікаві створює відео подорожей. Можна багато чого побачити, теж повчитися, переглянути, відпочити разом з нею. Досить приємний голос, досить цікаві оповіді. Вона може також і готувати, вона також може показувати різні свої надбання, і це досить цікаво. Надзвичайний патріот, це відчувається в кожному її відео, в кожному її слові. Хоч і сад їй прийшлося створювати по-новому, зовсім іншому місці, але я перед нею як то кажуть, преклоняюся, тому що трудолюбність цих, цієї сім'ї, вона просто вражає. Наскільки атмосфера приємна, наскільки відпочиваєш душею і тішишся тими рослинами, які зростають в пані Олени. А там дійсно прекрасні, кожна рослинка доглянута, вона ніби з обкладинки журналу. Пані Наталя Дачечка. Я цей канал дивилася ну дуже-дуже давно, теж не пропустила жодного відео. І коли запитала пані Наталі, чи вона не є <laughs> біологом, але зовсім професія відрізняється, я була здивована, наскільки у неї пізнання глибоке саме рослин, саме їх зростання і так далі. Отже, пані Наталя має дачу і на дачі створює шедевральний сад, доглянутий, настільки все охайно, та ще й таке прекрасне місце, місце біля лісу соснового. І кожне відео – це своєрідний такий, знаєте, релакс, коли дивишся, як людина щось створює, якою любов'ю вона розповідає про свої рослинки, і хочеться вийти в свій сад <laughs> і повторити пані Наталю у чомусь в своєму саду, тому що, ну, досить, досить цікаві у неї відео, досить цікаві у неї екскурсії по її саду. І говорить про малодоглядність багато, і показує в неї надзвичайний газон, газон із мшанки. І я кожен раз дивуюся, скільки потрібно роботи там прикласти. У мене єдина доріжка, а тут цілий газон. Пані Юлічка, ну вона мені близька душею, тим, що вона теж любить хвойні, як і я, і створює свій сад теж покроково. У неї величезна колекція хвойних рослин. Не просто таких звичайних, але багато сортових, цікавих, яких я, наприклад, не бачила в жодному іншому саду. Крім того, пані Юля е, дуже приємна людина, і вона також творча. Ну, ми всі творчі садоводи, але які цікаві мафи створює вона своїми руками. Хоч у неї теж кліматична зона складна, немає дощів, це південь, але з яким завзяттям вона створює свій сад. Чешська скалка її вражає, водойма, яку вона створила, теж дуже гарна. Тобто за один короткий час людина створила щось шедевральне на своєму подвір'ї. Ну, але, повторюся ще раз, вона близька мені саме тим, що полюбляє хвойні рослини, так як і я. І скільки догляду, скільки турботи і праці вкладено, це просто вражає.
Пані Ніна Брусник, це її такий своєрідний гуру в садових справах. Теж її канал дивлюся ну дуже давно, ще до своєї блогерської діяльності. І завжди захоплююся, що вона завжди молода і завжди з нами. І ще завзяття потрібно запозичити навіть нам. Надзвичайна колекція хост. Просто ніде подібної я не бачила. Хоча сад багатий іншими рослинами, багатьма екзотами, такими як магнолії, які вже теж дорослі, на яких подивитися вже на ці рослини в саду можна з великим задоволенням. Надзвичайно мене вразила її колекція також волотистих гортензій, те, з яким любов'ю відноситься пані Ніна до кожної рослинки, те, з яким захопленням вона розповідає, і, і ніколи, ніколи, здається, у неї немає моменту, що вона опускає руки. Ось тут саме таким наставником для мене стала і вона, що в будь-який момент потрібно брати камеру, йти знімати і відпочивати самі. Танюша, відпочинок із зеленими друзями. Теж сад створюється недавно, і по духу мені теж людина близька. <laughs> Одного разу вона замовила в мене рослини, я ж потім зрозуміла, що це пані Тетяна. Теж доволі цікаві створені композиції, дуже цікавий сад по своїй структурі, звісно, ще молодий. Ну і така приємна, приємна своїм голосом, з зовнішністю жінка, яка любить рослини, яка ділиться з нами своїми новинками, своїм досвідом. І просто приємно побувати, так би мовити, в її саду, хоча віртуально, але коли заходиш, то, здається, релаксуєш. Ну, крім того, Тетянка ще й гарна господиня, може поділитися різними рецептами смаколиків. І це теж показує, наскільки людина багатогранна. Мені, наприклад, дуже це імпонує, і я з задоволенням дивлюся цей канал. Валюша, побачення з квітами. Теж <laughs> близька мені людина по духу. Неодноразово Валя писала мені, що там не продається десь хата, жартує біля тебе, то я б поселилася. Я теж без задоволенням, звісно. Колекція теж троянд на півдні України, теж своєрідні умови. Важко, особливо було цього літа, але вона не опускає руки. Теж фаворит з продажу насіння, все у неї цікаве, все у неї з душею зроблене. Ну і взагалі, коли подивишся дизайн саду, то він вражає. Особливо її, мені подобається алея, алея із троянд Леонардо да Вінчі, яку я теж <laughs> придбала собі, тому що була вражена тією красою, яка є на її подвір'ї.
Тому є багато чого подивитися, багато цікавого, багато чого повчитися. Ну і взагалі знову, мені завжди імпонують, подобаються такі приємні атмосфери, де просто відпочиваєш. Таня Синичка, це моя, <laughs> це моя з одного міста блогер. Ми познайомилися з нею того року. Також дуже цікава людина, в якої я була в гостях, показувала вам відео. Вона у нас королева хризантем. Те, що у неї в колекції є, мабуть, немає в жодної квітникарки в Україні. З якою любов'ю вона теж вирощує ці квіти, вона пропонує, звісно, особливо живці. У неї вже можна бронювати, вже можна замовляти, там каталог з трьохсот і більше сортів, і весь час щось нове, нове поповнює, поповнює. І з таким захопленням розповідає про свої хризантеми. Пані Галина, складні умови, звісно, Херсон, ми вболіваємо всі ми з вами, але я теж з задоволенням дивлюся сад, який створений з безлічі мафів, але з таким смаком, з такою цікавістю, де можна, мабуть, поринути і розглядати це цілу добу. Теж майстриня на всі руки, вона виготовляє, доволі цікаві, пропонує мафи. Ну, у нас пропонує ні, швидше так, на замовлення, коли її попросять. І теж з яким ентузіазмом створює сад в складних таких умовах, не лише географічних, але й теперішніх наших стану війни. І хочеться побажати тільки пані Галині всіх гараздів, миру та здоров'я. Цей канал теж створений людиною, яка проживає в моїй кліматичній зоні на Хмельниччині. Пані Оля, ну, дуже цікава, Ольга Куровська досить цікава людина. Дивитися її відео – це все одно, що дивитися фільм. Тобто, наскільки вміння гарно сконструювати, розповісти, а там є що розповісти, тому що сад теж дорослий, сад скомпонований з багатьох рослин. Мені це подобається, бо це от мій сад, по суті. Але як зі смаком все підібране, як той коктейль гарно перемішаний, ну і, звісно, жінка молода, гарна. Але трояндар теж. Таких трояндарів я не зустрічала, тому що багато своїх рослин вона виростила сама, живцюванням, і <laughs> навіть у неї є павичі у саду. Це ж так цікаво.
Ну і, звісно, вам я. Ну, як могла себе обминути? Себе дивлюся кожен раз, по декілька разів, бо треба конструювати відео, треба переглянути його. <laughs> Отож, ваша усіх шанувальниця, пані Світлана з Хмельниччини. Я дуже перепрошую, тому що помістити всі ті відео тих блогерів, яких я дивлюся, багато дивлюся. І мій антистрес, і моє захоплення, дивлюся канал. Дуже багато людей з'являються там, де розквітає мир, наприклад, новий блогер. Я дивлюся майже ну, всі канали, які мені трапляються, які саме тематикою є мені такі близькі. Тому я завжди коментую, я завжди підтримую українського блогера, я розумію, наскільки це клопітка праця, все це створити, зробити, показати, змонтувати, а тоді очікуєш переглядів, а тоді очікуєш зворотнього зв'язку. І це просто неймовірно, наскільки відволікає від усіх проблем, від усіх негараздів. Тому я всім бажаю здоров'я, миру, бажаю більш цікавих нас, блогерів, щоб ви могли відпочити разом з нами, щоб ми вас надихали, щоб ми вас могли щось порадити, зацікавити, тому що ми одна велика сім'я, яка працює над тим, щоб наша Україна стала квітучою. А якщо вона стане квітучою, мирною, то ми станемо добрішими. Ми будемо підтримувати один одного, ми будемо розуміти один одного, ми будемо тішитися над тими творіннями, які ми створюємо разом з вами. Всім добра!